Головнокомандувач Збройних сил України сказав, що йому потрібні люди і зброя, і снаряди. І тут питання балансу. Можна зараз провести мобілізацію, набрати велику кількість людей, але їх, а, потрібно навчити. Це мінімум два-три місяці. І найголовніше, їх треба озброїти. А зараз, коли у нас є певні, ну, всі про це говорять, це ж відкрита інформація, про це говорять і високопосадовці, тобто з відкритих джерел, я не розповідаю якісь таємниці. У нас є певний брак допомоги по ем те де з боку, ну, матеріально-технічна допомога з боку Заходу. Ми бачимо, що поки що не проголосовано ані Конгресом, ані Європейським парламентом виділення тих грошей, які нам потрібні для системи оборони. Відповідно, є питання з озброєнням, і ми бачимо, що вся Європа і США не встигають виготовляти ту кількість боєприпасів з усіма своїми потужностями промисловими в тій кількості, в якій це потрібно Збройним силам. Тобто, відповідно, ми маємо поставити запитання. Добре, ми наберемо людей, можливо, знайдемо для них автомати, можливо, для них знайдуться набої, а чи достатньо у нас буде тих засобів, щоб, які переважно застосовуються на фронті, це артилерія, еф пі ві-дрони, дрони-розвідники, дрони зі скидами, відповідно, та сама бронетехніка, танки, засоби автомобільні. Ну, тобто солдат же ж не воює самостійно пішки. Тобто його треба довести, його треба підкріпити артилерію, дати йому засоби. І все це має відбуватися в рамках злагодженості підрозділу, яку ще треба здобути. Тобто от питання, яке чомусь ніхто не піднімає. Тобто люди на фронті потрібні, тому що люди, ну, як то кажуть, вичерпуються, втомлюються, є поранені, є загиблі, є ті, хто захворіли, вибули з інших причин Збройних сил України. Те саме відбувається у росіян. Ви пам'ятаєте, коли у росіян починалась мобілізація, більшість експертів запитувала, а, ну, до речі, росіяни ж і не, і не проводять зараз відкриту мобілізацію, у них закрита мобілізація. Тобто очікується, що, можливо, вони її проведуть після президентських виборів, але всі експерти ставили по російській мобілізації дуже конкретні запитання. А чи у них вистачить особового складу, офіцерського особового складу середньої і малої ланки для того, щоб керувати людьми, і чим вони зможуть їх озброїти? І тоді всі казали, що росіянам, в принципі, все одно, що вони будуть застосовувати людей як гарматне м'ясо, що їм просто дадуть о, зразки старої м, зброї і пошлють на убій. Ну, ми ж не росіяни, ми не можемо так діяти в умовах сучасної війни. Тому питання закону про мобілізацію, ну, для мене просте і конкретне. Ми мобілізуємо людей, чи буде достатньо кількості тих технічних засобів, які нам потрібні, якщо всі е, політики, експерти говорять, що у нас зараз недостатньо засобів на ту кількість збройних сил, яка вже воює. Це питання. Я щось не чув, щоб його взагалі хтось піднімав. Взагалі в жодному ефірі, в жодному коментарі якихось політичних оглядачів, політиків. Це перше. Наступне. Заробітної плати. Чи ми потягнемо при цьому о, високі заробітні плати о, для тієї нової кількості учасників, яких мобілізують? Ну, зрозуміло, що вони не будуть там отримувати одразу бойові, поки вони проходять навчання і все інше. Але ми точно знаємо, що це вже удар по бюджету. І нам, знаєте, ми маємо шукати баланс, я думаю, та кількість оптимальна людей, які воюють, які мають необхідні технічні засоби, відповідно отримують високу заробітну плату. Якщо ми зараз закличемо велику кількість людей в армію, почнемо їх забезпечувати оплатою, лікуванням, харчуванням, речовим забезпеченням, і при цьому у нас не буде достатньої кількості засобів, які потрібні саме для бойових дій, тоді це буде удар по бюджету, але чи це принесе реальної користі на полі бою, ну, це треба аналізувати, мені складно про це сказати. Ну, от, наступне, теж треба розуміти, що росіяни нас переважають по мобілізаційному ресурсу. От, України просто фізично людей менше по кількості. І, відповідно, нам, якщо в умовах нестачі такого ресурсу, як людський, потрібно, ну, не те, щоб нестача, а, скажімо так, меншої кількості, да, людей, які можуть воювати, в силу чисто причин, скажімо так, в силу просто меншої кількості населення України. Нам потрібно думати, як такий ресурс ефективно застосовувати. У нас зараз ані Т Ц К, ну, взагалі немає такої о, традиції, скажімо, практики, як враховувати цивільну професію людини, яку мобілізують. Тобто у нас дивляться на військово-облікову спеціальність, на ВОС так званий, і людина могла набути цей ВОС колись в юності, коли проходила строкову службу, наприклад, ставала там кулеметником або там гранатометником, або артилеристом. Але з роками ці ж навички дуже швидко втрачаються, а деякі вже і не є актуальними в умовах сучасної війни, бо війна сильно помінялася. От, з'явилися нові е, професії, е, про які ми навіть і не здогадувалися, що вони будуть нові військові професії. Там, оператори дронів, наприклад.
От, і відповідно, нам потрібно, на мою думку, враховувати цивільний досвід людини, тому що людина могла ВОС отримати давним-давно, забути і втратити навички, а при цьому вона могла тридцять років працювати на якійсь цивільній професії, яка теж необхідна в армії. Ну, наприклад, вона могла бути хорошим механізатором, і, відповідно, її можна поставити не в піхоту, а, наприклад, в інженерний батальйон, де вона буде займатися такою рідкісною професією, як робота з будівельною технікою для, наприклад, розмінування або вриття укриттів тощо, там, організації оборонних рубежів.
Мгм.
От, або людина могла бути діловодом, бухгалтером, фаховим юристом, програмістом тощо. І, ну, повірте мені, скоріш за все, айтішник ліпше і швидше розбереться з, як оператор дрона, ніж, наприклад, людина, яка все життя, наприклад, працювала в сільському господарстві. Ну, бувають різні випадки, але я зараз про сам принцип кажу.
Мгм.
Ясно, що в ньому можуть бути винятки. Це наступне питання, яке, на мою думку, ніхто не обговорює. От. Що потрібно розмірковувати в умовах нестачі мобілізаційного ресурсу зміни підходів до рекрутингу людей і враховувати їхній цивільний досвід, їхні цивільні навички, які в сучасній війні можуть бути дуже актуальними.
Мгм.
Тобто питання я дуже прості підняв.
От.
Це ефективність застосування людського ресурсу раз, друге, можливість оплатити цим людям, не знищивши український бюджет всіма тими виплатами, які вони заслуговують, якщо йдуть Збройні Сили України. І найголовніше – це наситити їх необхідним озброєнням. Поки що, ну, поки що, поки не прийняті рішення наших західних партнерів про виділення допомоги, це, мені здається, достатньо складне завдання.